Доброго дня! Е, Продовжуємо грати в героїв п'ятих е, меча та магії е, в Tribes of East. Сьогодні граємо за некромантів, будемо грати за Наадира. Е, за Наадіра. Е, він... Е, зараз я прочитаю. Кожен раз, коли група ворожих істот вмирає, вона на час е, сутички е, заміняється групою е, привидів. Е, тобто нам потрібно прокачувати е, магію призиву, щоб у нас е, дуже багато і набагато більше призивалося. І ми будемо, мабуть, е, мабуть, будемо е, ці вогняні ловушки робити. Е, нам потрібно, я зараз скажу, нам потрібно, потрібен середній навик. Е, це набагато покращений крик банши. Е, зараз, секунду. Так. Нам потрібна освіта, нам потрібна темна магія, нам потрібна магія призиву. І все. І далі опціонально. Будемо вибирати, зараз будемо робити. Е- Перш за все, нам потрібно побудувати скелетів, тому що е, це лучники. Я е, граю за е, рейнджерів, ну, за тих, хто, коротше, на, на відстань стріляє. За стрілків я граю. От. Тому зараз наш е, шнирьок іде, збирає ресурси, які нам потрібно, а наш основний персонаж іде збирати досвід. Півтори тисячі досвіду. Е, рабство беремо. тисяча п'ятсот. Повелитель життя. Він нам теж потрібен. Я знаю, що тут низенько, але поки в мене не буде лучників, я ні на кого нападати не буду. Так, у нас е, треба нам і е, повелитель болі, і повелитель заклять. Давайте, е, давайте повелителя болі. Качаємо. Так. Пропускаємо хід.
Так, ідемо за досвідом. Давайте некромантію, вона не завадить. І йдемо основним героєм. Додому йдемо. Другорядним збираємо ресурсики. Давайте. Ага, частина карти відкрита. Будуємо собі рейнджерів. Рейндж. Окей. Так. Йдемо додому. Будуємо зомбі. Наймаємо вас, наймаємо вас. Покращуємо вас. Переміщаємо. І можна йти воювати. Можна йти воювати. Дуже низька. Так, давайте, може, зомбі розділимо. У нас поки немає нікого. Тому зомбі будуть нас захищати. Вони будуть стояти у нас як стіна. Але давайте, давайте, давайте як зробимо. До вісімки додамо. Так. Мінус арчери. Так, у нас поки нічого немає, одненького цього. Угу. Ось бачите, ми вбили трьох лучників і три привида нам відновилося. Але це тільки на, на цей бій. Так. Але нам більше і не потрібно, по суті. Ми дуже чітко впораємося. І до побачення. Все. Можемо забрати цього, цього не будемо чіпати. Так, вас теж не будемо чіпати. У нас є для цього шнирь. Пропускаємо хід. Закінчуємо наш хід.
Червоний гравець — це ми. Воюємо з гоблінами. Сподіваємось, що нас дуже сильно не рознесуть ці лучники. М-м, давайте. одинадцять. Ай, боляче. Ну, нам відновить. Я думаю, нам відновить. Але головне, щоб не, не втратити більше. Угу. До поб-, до побачення. Начебто все добре, начебто нікого не втратили. А, ні, одненького. Вісім відновимо. О, це за вічне рабство, е, якщо менше п'яти, ну це поки що на цьому рівні, якщо менше п'яти е, забирають у нас лучників, то менше, то, то відновлюється майже така сама кількість. Це дуже непогано. Це дуже непогана була покупка. Так, пішли е, далі. Е, будемо, будемо наймати оцих. Нехай будуть. Нам дуже сильно потрібна сірка. Дуже потрібна сірка. Так, давайте. п'ятсот досвіду. Так, беремо крик банши. Е, тут нічого. Давайте. Ага, це артефакт, який нам не потрібен. Ми і так нормально бачимо. Так, кого ще тут ми можемо побудувати? Звісно, будемо будувати золото. Бо це тільки на початку, здається, що золото нам не потрібно, бо у нас тридцять тисяч золота дається е, з самого початку. Але золото потрібно. Золото дуже потрібно. тисяча п'ятсот. Призив. Нам дуже потрібен призив. Давайте сюди, давайте сюди, давайте сюди, сюди не дойдемо. Давайте, що ми можемо побудувати з вами зараз? Давайте форт, бо нам потрібні привиди не тільки як е, Захист нам ще потрібна як бойова одиниця. Привиди. Робимо привидів. Зробили. Зараз збираємо ресурсів дуже багато. Дуже добре я вибрав е, шаблон. Там багато ресурсів. Непогано. Давайте. п'ять. Не дуже добре. Крик банши. Так. А що він дає? Він е, бойовий дух знижує і удачу. Давайте. Пем. Не хоче, да? Давайте підняття мертвих. Ах ти ж зараза. Давайте, йдіть отсюда. Давайте ще, давайте. Мені лучники набагато важливіші за зомбарів. Угу. Давайте, ага. Тем. Мінус одиничка. Е, два лучника мінус. Крик банши. Ще разочок. Угу. двадцять сім мінус три, шість. Хорошо. чотири. Давайте. І мінус. Так, скільки у нас? Скільки у нас, скільки у нас? шість зомбі і один лучник. Але дуже добре у некромантів те, що підняття мертвих е, піднімає їх назавжди. Не на один бій, як у інших, е, там де є магія призиву у інших рас, а піднімає назавжди. І може бути, що в мене відновиться мій лук. Лук не відновився, але два привида і чотирнадцять. В цьому випадку я візьму чотирнадцять костяних воїнів, тому що ми їх можемо перетворити в чотирнадцять луків. Так. Щось дуже багато у нас там відновилося. Це артефакт, але ну, нехай буде, нехай буде. Що він, що він нам дає, цей артефакт? Ага. Ну, таке. Таке. Треба йти додому. Треба йти додому і, мабуть, вже завершувати цю серію.
Мабуть, вже завершувати серію, але, але, але... О! Будуємо привидів. Мої ви класні. Так, добре, тоді зберігаємося. два один нолік. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте дзвіночок. Це другий список відтворення «Тиждень з геройцями». Сподіваюсь, вам подобається. Все. Па-па.